Продовжуємо друга частина відео. Зараз ми з вами будемо в зошитах малювати зображення предмета, який дає збиральна лінза. Отже, я раджу подивилися до кінця малюночок, зробили паузу і намалювали. Подивіться, що у нас є? У нас є збиральна лінза, по стрілочкам ви вже орієнтуєтеся, де збиральна, де розсіювальна. У нас є точка О. На однаковій відстані від точки О відклали фокуси. Будь-яку вибрали відстань, там три-чотири клітиночки, фокуси. Далі подвійна відстань, да? Наприклад, вибрали фокус три клітиночки, тоді подвійна буде шість клітиночок. Поставили подвійний фокус два еф. І в будь-якому місці за подвійним фокусом розташували наш предмет. Наш предмет з вами це А Б. Отже, розташували предмет, будемо малювати. Перший промінь, подивіться, виходить з точки Б, проходить через точку О. Не забуваємо, да, що він у нас не заломлюється і не змінює свого напрямку. Далі, другий промінь з точки Б буде йти паралельно, після заломлення пройде через фокус. Отже, подивіться, ми з вами на перетині отримали точку Б один, да, тому що ми з точки Б починали малювати. Отже, отримали точку Б один. Домалювали стрілочку, ми отримали з вами зображення предмета. Подивіться, А Б – це предмет, А один Б один – це його зображення. Давайте подивимося, що ми отримали в зображенні. Зображення у нас буде зменшене. Подивіться, А Б більше, ніж А один Б один. Да? Далі перевернуте, в іншу сторону направлене і дійсне. Да? Ми його бачимо. Пам'ятаєте, уявне – це коли ми там е, штрихованими рисками продовжували промені. Да? Тут у нас все дійсне. Отже, зображення дійсне, зменшене і перевернуте. Зараз зробили паузу, намалювали собі цей малюночок і обов'язково написали, що зображення предмета дійсне, зменшуване, перевернуте. Обов'язково потрібно зробити заголовочок, що у нас предмет розташований за подвійним фокусом. Зараз ми будемо потім предмет переміщувати. Отже, за подвійним фокусом. Подивіться, фотоапарат, да? В фотоапараті ось таке ми отримали зображення. Йдемо далі. Знову ж таки, діти, у нас збиральна лінза, звертаємо увагу, працюємо з збиральною лінзою. Тепер предмет розташовуємо між фокусом та подвійним фокусом. Подивіться, А Б стоїть між F і два F. Правила ті самі. З точки Б йде у нас перший промінь, який проходить через оптичний центр, не заломлюється і не змінює свого напрямку.
Далі, другий промінь з точки Б паралельній головній оптичній осі. Після заломлення що буде робити? Так, проходить через фокус. Отримали точку Б один на перетині, да, цих двох променів. Домалювали А один. Давайте зараз подивимося, яке ж у нас зображення предмета. Яке воно може бути? Дійсне чи уявне? Наше дійсне. Далі, що ми ще знаємо? Подивіться, воно у нас таке саме, збільшене чи зменшене. Бачимо, що А один Б один більше, да? Тобто воно збільшене. Значить, іще раз, уявне або дійсне, збільшене, зменшене таке саме. І третє, пряме чи перевернуте. Подивіться, воно у нас перевернуте, да? Знову ж таки, де ми таке бачимо? В проекційному апараті. Зробили паузу, замалювали собі в зошит. Ідемо далі. Предмет розташований між фокусом і збиральною лінзою. Знову ж таки, у нас збиральна лінза. Зараз нам не потрібен подвійний фокус, бо у нас предмет між фокусом і лінзою. Правила ті самі. З точки Б перший промінь проходить через оптичний центр, не заломлюється, не змінює свого напрямку. Другий промінь іде паралельно. Подивіться, зверніть увагу, що ми зараз бачимо? Що наші промені розходяться, да? І ми не знайдемо знизу точку їх перетину. Що ми будемо робити? Подивіться, навіть зараз на малюнку дуже добре видно, що якщо ми продовжимо вгору промені, то ми отримаємо точку перетину. Це і зробимо. Подивіться, продовжили вгору промені, але оскільки це у нас буде уявне зображення, то ми їх продовжуємо штрихованою лінією. Подивіться, на перетині ми отримали точку Б один, домалювали наше зображення. Да? Отже, що ми можемо сказати? Зображення буде дійсне чи уявне? Я думаю, ви вже розібралися, да? Що зображення буде уявне. Далі, збільшене чи зменшене, чи таке саме. Бачимо, що воно буде збільшене. І третє наше пряме чи перевернуте? Пряме, да? І предмет вгору у нас, да? І зображення теж стрілочка вгору. Отже, зробили паузу, замалювали собі.
Як приклад, да, це у нас лупа дає таке зображення. Да? Давайте зараз ще повернемося, подивіться, лупа, да, дає у нас збільшене зображення. Точно так, як у нас вийшло на нашому малюночку. Ідемо далі. Предмет розташований на подвійній фокусній відстані від збиральної лінзи. два еф. Бачите? Точно там, де два еф, розміщуємо наш предмет А Б. І все за тими самими правилами. Перший промінь проходить через оптичний центр, нічого не змінюється. Другий паралельно, потім через фокус. Отримали точку перетину, домалювали і подивіться, що у нас вийшло. Перше. Дійсне чи уявне зображення? Дійсне. Друге. Зменшене, збільшене таке саме. Зараз і наглядно видно, і коли ви будете в зошиті у себе будувати, виміряйте А Б і А один Б один. Зображення буде таке саме, рівне за розмірами. І третє у нас пряме чи перевернуте. Ну, бачимо, що перевернуте. Наступний малюночок. Предмет розташований на фокусній відстані від збиральної лінзи. Отже, рівно там, де у нас фокусна відстань F. Лінза збиральна, правила ті самі. З точки Б через точку О не заломлюється, не змінює напрямку. З точки Б паралельно, потім через фокус. Тепер зверніть увагу, що будемо продовжувати скільки хочемо довго вниз, промені не перетнуться. Можемо пунктирами продовжити скільки хочете промені вверх, промені не перетнуться. Що це означає? Що ані уявного, ані дійсного зображення ми з вами не отримаємо. Теж, да? Діти, після кожного малюночка робимо паузу і переносимо собі це в зошит. Запам'ятовуємо, да, як будується. Так, і давайте побудуємо зображення предмета, яке дає розсіювальна лінза. Зверніть увагу, розсіювальна лінза, да, стрілочки, як у нас ідуть. Отже, розмістили предмет між фокусом і подвійним фокусом. Пригадуємо, да, розсіювальна лінза, перший промінь йде точно так же само, через точку О, не змінює напрямку, не заломлюється. Другий промінь, пригадуємо, що він після доходу до лінзи, да, після заломлення розсіюється у нас, тобто йде не вниз, а вгору, да, промінь. А ми малюємо його продовження і отримаємо точку Б один. Подивіться, що у нас буде? Зображення предмета дійсне чи уявне? Уявне. Далі, зменшене, да, це наглядно видно, що воно стало менше. І пряме.
Сподіваюсь, ви розібралися. Нічого складного в цьому немає в побудові, да? Далі, в подвійному фокусі. Що у нас буде? Подивіться. Перший промінь, другий промінь, продовження проміня, точка перетину. Що у нас буде? Те саме зображення уявне, зменшене, пряме. Розміщуємо предмет між лінзою і фокусом. Перший промінь, другий промінь, продовження проміня, отримали точку перетину. Те саме, да? Зображення у нас уявне, зменшене і пряме. А як же будують зображення предмета у випадку, коли е, предмет є значно більшим за лінзу? Подивіться, зараз у нас закінчується час. Просто продовжили лінзу, да? Все інше.